Ти признайся мені, звідки тебе ти чари, я без тебе всі дні у полоні пе... Дивіться, як треба знайомитися з новими клієнтами. Понамазюкалася рідкою матовою помадою. Зараз буду її змивати. Це я змиваю обличчя гелем для вмивання з муцином равликом. Дуже мені подобається, великий об'єм. Пахне неймовірно, але саме головне, що дуже добре очищає шкіру. І заодно я вам покажу своє чисте обличчя без макіяжу, маю на увазі. Дивіться. Навіть матові помади змиває. Оце, оце средство. Ти признайся мені, звідки тебе ти чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, і мене ти знайшла, і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір. Ідеальне очищення, дивіться. Тут була губна рідка помада матова. Тут були тестери. Ну, не тестери, теж, може, я губна помада, але я їй показувала відтінки для дівчинки, вона для себе обирала. Та-та-й-ра-ра-рі. На-на-на-на-на-на-на. Так, що я ще хочу вам показати? Оце моє обличчя. Тут нема ніяких фільтрів, нічого. У мене є тут де-не-де висипи. Я от прям тестувала. Е, значить, два дня я не використовувала ось цей тонік з кислотами. Пам'ятаєте, я ділилася з вами, що цей тонік мені порекомендувала саме клієнтка. І зараз я його буду використовувати. Що йому сказати? Два рази я протираю обличчя ним, і ніяких не висипань, ні там подразнень, ні прищів, нічого немає. Як може один тонік робити такий ефект?
Я приємно здивована. Я приємно здивована. Підходить для будь-якого віку. Тому що ми знаємо, що, наприклад, є періоди особливі перед певними подіями. І навіть чи тобі тридцять років, чи тобі сорок, все одно буває, що з'являються різні висипи. Все. А ще воно ще краще дочищає обличчя, підготовлює його до наступного етапу. Я прям задоволена. Я така рада, що мені клієнтка це порекомендувала, просто в розмові поділилися. Наталь, та я це беру вже тонік другий раз. Рекомендую, візьми собі. Тебе ти кажеш, тебе є висипання. Я думаю, боже, та де він може один так справитися? Все, він все може. Так що, якщо у вас теж є такі періоди, що висипає, або ви давно боретеся з акне, пишіть і дзвоніть, замовимо і вам. Так, що я далі маю робити? Так, це я нанесла. Ага. Далі кремчик навколо очей, лише кремчик і лишився з цієї серії. Ще щось там трошки пінки в мене є. Крем для обличчя вже закінчився, але я користуюся з равликом і на цей раз я ще замовила собі крем проти пігментації, хочу його протестувати. Читала відгуки наших дівчат з команди. Будемо тестувати на собі, при тому, що тестувати є з чим. І що ще хочу сказати, що цей тонік, він просто ідеально вирівнює тон. Я от думала, що в мене ці пігмент, прям їх більше, ніж, ніж чого. Він теж їх висвітлює. Як ті турки можуть таке зробити? Я не можу. А саме головне, що наша Світлана знайшла тих турків, щоб ми користувалися такою якісною продукцією. Я довольна. Я довольна, як три слони. Зараз наношу крем з равликом. От, я його наношу на ніч. Зайчику, в мене я відео знімаю. Синку. От. Наношу на ніч. Я його наношу. Я його не жалію, тому що мені вже прийде новий, розумієте, да? То вже треба вже так використовувати. І наношу трошки на шию, на зону декольте. Ось такий. А, і ще прийде мені сонцезахисний кремчик. Теж я взяла протестувати, була акція від компанії. Все, ось так я роблю догляд. Ще бувають різні масочки або там пілінги, але тут вже дивлюся, чи є в мене настроєння і час. Ось так. От так.
Так-тара. Все, красотка. Виходжу без будь-яких фільтрів до вас. Хто таке показує? Дуже мала кількість людей. Тому, ну, треба себе любити різною. Цьомки-бомки, добраніч, спокійної вам нічки. Залишайтесь на аккаунті, альо. Ви що думали, що ми що, прощаємося чи що? Це ж не завжди, не назавжди.